Брифінг щодо затримання підозрюваного вбивстві Андрія Парубія, спікери, заступник голови національної поліції, начальник кримінальної поліції Андрій Анатолійович Нєбето, начальник головного управління національної поліції Львівської області Олександр Анатолійович Шляховський, керівник Львівської обласної прокуратури Микола Мерет. керівник управління служби безпеки України у Львівської області Вадим Онищенко. Прошу. Пишні. Ви всі знаєте, що Якщо, наперед... може, трошки ближче на пану напередодні ночі був затриманий абортново не підозрюваний у вчиненні цього вбивства. Наразі тривають слідчі дії. Він був затриманий в Хмельницькій області національною поліцією службою безпеки України за процесуальним керівництвом офісу Генерального прокуратури були проведені всі необхідні слідчі дії. На сьогодні ми бачимо той результат, що правоохоронна система спрацювала дуже швидко і затримала. Насамперед для нашого суспільства це резонансна вбивства. Щодо конкретних деталей, ми готові відповісти на ваші питання, але хочемо зазначити, що дуже багато деталей повинні залишатися для слідства, для того, щоб ми могли встановити всі обставини, всіх осіб, які причетні до вчинення цього злочину. Якщо можна тоді запитання, вже було оприлюднено президентом так вночі, що він дав перші свідчення затриманий. Скажіть, будь ласка, якщо можна які мотиви, що не що він розповів? Можна сказати, що на сьогоднішній день ми вивчаємо всі мотиви. Ми не прибираємо жодної з версій. Ми продовжуємо працювати по всіх напрямках. свіччо оперативні групи працюють. По окремим версіям, але сьогодні можемо сказати, що особа мала намір на вбивство. Ми не виключаємо, що це був російський слід, що це замовлення з боку Російської Федерації. З'явилася інформація в телеграм-каналах, що йому погрожували, що у нього син військовий погрожували, як погрози були пов'язані з сином. Саме з сином можете прокоментувати? Ну не, не з сином, а з приводу от я шанташували його інформацію про місце знаходження тіла загиблого сина. Така інформація з'явилася в телеграм-каналах. Чи можете прокоментувати? Ну, дивися, ти складно коментувати. Насамперед ми ж проводимо всі ще оперативні дії, які дозволяють нам зафіксувати сам факт причетності особи до скоєння цього злочину. Щодо мотивів цієї людини, я вважаю, що правильно казати лише після проведення відповідних слідчих дій. А чи зізнався він вбивстві? Ми не кажемо про те, що він зізнався, Дивіться, і офіс генерального прокурора, служба безпеки, і національна поліція працюють за те, щоб здобути офіційні докази, щоб ми могли підтвердити, що ця особа безпосередньо вчинила цей злочин на сьогоднішній день і на сьогоднішній час йому оголошено про підозру вчиненні вбивства. І щодо мотивів, звичайно, слідство після проведення певних слідчих дій. За підтримки всіх правоохоронних органів і служби безпеки України ми можемо казати вже буде остаточно вісно. Скажіть мені, Хто він, що він, звідки чим займався, скільки моків то різна інформація гуляє, так що всі про це це Дивіться, я хотів би зазначити наступне: що вже ви знаєте, десь годину тому назад я особисто погодив повідомлення про підозру вказані особі. Повідомили ми йому про підозру. За двома статтями. Частина перша статті 263 це незаконне придбання зберігання вогнепальної зброї. І частину перша статті 115 це умисне вбивство особи. Наразі тривають слідчі дії, які ще будуть тривати довгий час, бо в дуже великий обсяг роботи у нас. Крім того, підготовлено клопотання про обрання вказаної особи запобіжного заходу. Ми будемо просити. Безальтернативний запобіжний захисту, а саме тримання під вартою, без можливості внесення застави. Найближчим часом це клопотання буде подано до суду. Ми будемо відстоювати саме такий запобіжний захід, тому що ми вважаємо, що тільки він зможе забезпечити виконання покладених обов'язків на підозрюваного. Крім того, хочу зазначити, що попереду у нас дуже багато роботи, бо для нас метою є не тільки. Затримання і повідомлення особі про підозру, а отримання також вироку справедливого вироку цій справі, яка поставить крапку, який поставить крапку з приводу всіх обставин, хто винен, хто приймав участь, у ні з очи не Скажіть Скажи все ж таки, хто чим займався? Ну ту інформацію яку дозволяє наразі, і звідки навички, поводження зі зброєю, і чи знайшли зброю власне? Тобі? не можемо. Ми по. Не можемо ми на даний час надавати дану інформацію з метою. Ми на даний час збираємо ці докази, ми обов'язково проінформуємо суспільство і будемо інформувати суспільство поетапно з процесами документування і збору відповідних доказів. Ну такі не сільговача. Ми 1973 року народження. Він зі Львова, да, місцевий, місцевий, мешканець, місцевий місцевий мешканець, який проживав тут, у Львові, і мав певні обставини, за яких він вчинив це вбивство. Ми не хочемо давати деталі, чому, який мотив. Для нас це важливо, тому що і Служба безпеки України каже, і Національна поліція, яка розслідує цю справу, і звичайно офіс генерального прокурора каже про те, що нам треба відпрацювати. Дуже багато деталей, які для нас дуже важливі. Скажіть, а де він працював? Він дійсно був кур'єром чи він не мав постійного місця роботи, він підробляв на випадкових залізках. Працював кур'єром чи ні? Ні. Як ви його затримували? Тобто, скільки тривала операції, скільки залучило правоохоронців? Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко і звичайна голова національної поліції вони повідомили про результати нашого розслідування. Це дійсно воно тривало цілодобово. Хочу сказати, от всі будівлі, що ми фактично знаходилися разом, поки тривали розслідування, встановлення всіх обставин, опрацювання, місця події, і за результатами ви бачите, що Підозрювана особа була затримана. Чи можете сказати, чому саме на Хмельниччині? Це були його родичі, чого він чи він там перечікував? Що це було, якщо можна? Я вам скажу так, що ми не виключаємо випадку, що особа мала намір далі виїхати, незаконно виїхати за межі нашої країни. Все перевіряється. Ми їм поки чи є якась інформація про спільників, чи є він сам скоріше все? На даний час однією особі оголошено про підозру, про що зазначив прокурор Львівської області, і ми кажемо про те, що Наразі про спільників невідомо, Але ще раз кажу, що ми не відкинули жодної версії. Але пріоритетною для нас є відпрацювання інформації щодо можливого со саме російського скажіть. От з'явилася теж напередодні інформація про те, що він помісті звочими просувався до Вениківського лісу, наче там спали в якому був підтвердити, спростувати, сказати про це. Я пропоную. Давайте будемо керуватися тою офіційною інформацією, яку яка, по-перше, є перевірною, яку ми видаємо постійно засоб масової інформації. Більше інформації стосовно і маршруту і все інше, ми наразі вважаємо, що не бажано давати, бо, знов таки, повторюсь, безпосередньо саме зараз проводяться ці слідчі дії. І ми б не хотіли втратити ті докази, які можуть бути здобуті от саме зараз. Тому ми в подальшому будемо інформувати суспільство. По-перше, і санкція у нас розгляд запобіжного заходу буде найближчим часом. Ми будемо до того часу вже мати більше інформації. Поступово ми вам будемо видавати ту інформацію, яку вже можна на той час надати. Хочу, хочу, цікаво, ви я думає? вибачаюсь, хочу додати, що міністр внутрішніх справ Ігор Кліменка і головна з поліції вже повідомили вам, що цей злочин не був спонтанним перший, Він ретельно готувався. Ми Вважаємо, що це був не один місяць. Підготовка і підходу, і відходу злочинця, вони готувалися заздалегідь. Тому ми вважаємо, що, звичайно, що є якась інформація щодо осіб, які інструктували вказану особу і намагалися сприяти до скоєння цього бивства. Дивіться, я розмовляла дуже багатьма львів'янами. Є такий острах, так що сам Львів, звичайно, там ми не говоримо про конспірації, якісь, але Львів, політичне вбивство, Зінченко, тато в нього військовий. Тут знову старший чоловік, військовий, тобто такі, знаєте, паралелі дуже в голові крутяться. Великі і власне, скажіть, будь ласка, чи це саме наштовхує на те, що може бути російський слід? І друге, пане Шляховський, чи все ж таки буде якась ретельніша перевірка? Так, от звінків, які йдуть до вас, так щоб люди, якісь були уважніші, телефонували, коли когось бачать підозрюваного і так далі. І так далі. Дякую, дякую. Бо він вам. стояв, пильнував, і люди вчора. Так, віде, віде, давайте так? на перше питання відповім. <поємо> тобто то російські так. слід і, зараз ми відпрацюємо в рамках розслідування кримінального провадження в мисному вбивстві. Версія, яка б у нас були докази щодо причетності спецслужб Російської Федерації, нам розглядається. Ми документуємо це, проводимо контрозвідувати заходи в рамках кримінального провадження. Як тільки будуть те, що можна оприлюднити, то воно обов'язково буде доведено до спільноти. Ми відпрацьовуємо цю версію, поки доказової бази в рамках кримінального провадження немає. Щодо іншої частини вашого питання, то хочу відповісти вам наступним чином. В країні триває війна, країна воює, країна відстоює свою незалежність. Ворог різними підступними е цинічними вчинками хоче дестабілізувати суспільство, навіть такі, як прояви вбивства Андрія парудія. Ми повинні всі мати плеча підтримки, один одного підтримувати і довіряти правоохоронним органам надавати інформацію. Якщо щось стає відоме, щось підозріле. Ми реагуємо на всі злочини на всі повідомлення, які надходять на лінію 102 чи 112. А звонили люди з Єфремова, що там біля страхової компанії там крутилася людина дуже довгий час. Давайте ми не будемо цю інформацію зараз розголошувати, а з часу ми поінформуємо. Тобто немає поки інформації, чи стежили за ним за парабієм. На даний час ми опрацьовуємо, опрацьовуємо це питання, вивчаємо здобуті нами вже докази. І будемо готові сказати, коли їх опрацюємо, і це не зашкодить світлі. Скажіть, чи так. знаєте, що будь ласка, з приводу того, що Андрій Поробій звертався півроку тому, що надали охорону? Чи про, це, про це заявив його колега Ар'є? Сбірічі, mm -hmm. знаєте, щось це? Ну я відразу до На національної поліції Андрій Парубій не звертався за надання йому охорони. До Служби безпеки України теж саме то тобто, звернень від Рубія не було, від його оточення теж саме Державна не звертатися, бо знав що не надуть. Скажіть, будь ласка, чи е, могло бути так, що дуже ретельно він вивчив, як саме діє в зінченко в Львові, які допускав помилки, і як камери і так далі, чи могло це стати для нього, для, для, для нього таким утвердженням вчинити злочин? Ну, Давайте так скажемо, що звичайно. Звичайно, і злочинці, вони коли готують свій черговий злочин, на жаль, вони вивчають методику дії правоохоронних органів. Але насамперед, сьогодні в Україні, як ніколи, міцна правоохоронна система, ви бачите, ми тут. Всі разом, і так ми працювали 24 на 7 з моменту скоєння цього вбивства і служба безпеки, і офіс генерального прокурора і звичайна національна поліція. І тому на сьогоднішній день всі повноваження і можливості дають нам змогу зафіксувати, встановити особу і затримати її. Далі треба згідно процесуального законодавства отримати всі докази, і звичайно офіс генерального прокурора е доведе, як сказав прокурор, доведе цю. Ситуацію, на жаль, це вбивство до остаточної крапки. На зараз зізнався чи ні? На зараз для нас важливо саме процесуально оформити всі докази, які є, які в першу чергу будуть оцінені під час розгляду запобіжного заходу, тому що суд також буде надавати оцінку тим доказам. Тому наші дії зараз направлені саме. На це щоб зібрати ці докази і в найближчим часом в суді їх надати суду для того, щоб обрати саме той запобіжний захід, який ми вважаємо, що він є насправді справедливим на даний момент. Це тримання під вартою. Це сьогодні може бути засідання. Все залежить від того. Дивіться, у нас є час. Він був затриманий вчора. Сьогодні повідомлені про підозру відповідно до законодавства, він має бути доставлений в суд впродовж 60 годин з моменту. Затримання, тобто у нас є або сьогодні, якщо ми встигнемо зібрати ці докази, або завтра ми, ми будемо подамо це клопотання до Вибачте, ле колеги вже помітили, що почалася хвиля у відповідь на повідомлення про затримання у соцмережах, що типу не віримо. Це затримали не того. Ну і це теж може бути це російським, російським кидом. Але чи можете нам, будь ласка, ну те, що ви можете сказати, підсумувати, що на зараз вказує, що затримували саме того, хто вчинив злочин? Я можу сказати вам так: дивіться, я ще раз підстою, що робота тривала 24 на 7 з моменту вчинення цього вбивства завдяки. Національної поліції, оперативним службам, Служби безпеки України і звичайно Офісу Генерального прокурору ми зібрали достатньо доказів, щоб обґрунтовано сьогодні прокурор підписав цю підозру. Ми кажемо не про випадковість, а це послідовність дій правоохоронних органів, які дозволяють нам сьогодні казати, що ця особа підозрюється правоохоронними органами у скоєнні цього вбивства. З Поробієм він раніше якось контактував? Чи... У нас немає зараз такої інформації. Дякуємо. Дякуємо. Дякую. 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 Дякую.